Гей, ти хотів би кудись відправитись? Подалі звідси, в інший світ? Я заберу тебе туди, <laughs> до іншого світу.
Ха-ха-ха, інший світ! О, я відчуваю! Це саме те, що мені потрібно.
Я не знаю ні де це, ні хто ви такі. Але ви мої вороги, чи не так? <laughs>
Кожен, хто порушує спокій, має здохнути! Ах ви тварюки! Схоже, нам тут не дуже раді.
Звісно, ні. Ти сліпий чи що? От дідько.
Я голодний. Ви не проти?
Чого ти так нахнюпився?
Ну і божевільно.
Я не за варварські методи.
Я така розумниця.
Нам відірвуть голови через шістдесят годин. Хм. Команда лиходіїв, які не проти померти. Загін самогубців, а?